Сучасна історія вітчизняного автоспорту. Навряд чи будь-яка дисципліна автомобільних перегонів виникла на пустому місці. Її ставленню передувала кропітка робота організаторів, написання регламенту, побудова спортивних трас та, головно, залучення основних учасників дійства. І нехай в Україні поки ще не змагаються пілоти Формули-1 та світового ралійного чемпіонату, зате тут є свій вітчизняний колоритний продукт. Перший етап дещо незвичних, зате надзвичайно захопливих перегонів відбувся біля Новодністровська на берегу Дністра у туристичному комплексі «Услад».
Завжди викликає інтерес все, що є безглузде. Я не можу сказати, що Gangnam Style – це якась вершина музичної культури, але його передивилися пару мільярдів речей. Когось здивувати змагання з автомобілями, якісь кінні перегони – це досить таки складно. А минулого року, коли я почав працювати на туристичному комплексі «Услад», їздячи сюди на роботу, я побачив, що по дорогах пересувається велика кількість незрозумілих мені транспортних засобів.
На таке дійство мало хто очікував. Звичайно, у сільській місцевості тут, в області, про цю техніку знають практично в кожному дворі. Ці мотоблоки створювалися для допомоги селянам у повсякденній праці. Фактично, транспорт заміняв тяглову худобу. І своєю функцією кожен такий моторчик на колесах справляється на відмінно. Гоночного потенціалу сюди не вкладено ані граму.
Вона краще, як кінь. Це вляв солярки, воно їде, а коня треба годувати. Дуже мало, бля. І от бачок його хватає на, ну, при їзді просто не робити, бля, а їздити ним по селі, то хватає десь на 4-5 днів, можна його ним кататися по селі.
На перший погляд здається, що оцей мотоблок от-от розвалиться. Для того, щоб зняти колесо, навіть гайкового ключа в руки можна не брати. А на ділі він працює безвідмовно. Простота механізму – запорука успіху. У всій конструкції немає жодної зайвої деталі. Хіба іноді чогось не вистачає.
Ну, це мотоблок придумав Китай. Що складається? Мотор, коробка двохступенчаста.
Ну покажи, можеш показати?
Ну, Ні, ну от, мотор 6-кубовий, 6 лошадиних сил у ньому стоїть. Коробка передач, де перша, друга і є задня передача. Повнопривідний, лупи як сумасшедший. Та й так, а що ж йому ще казати? Китаєць зробив, українців гробить. Я тобі серйозно кажу, поробив день, на другий день не хочу його, у руки бачу.
Цілковитий експромт, ніякої підготовки. Практично всі учасники отримали запрошення на перегони безпосередньо в день гонки. Фактично підготувати до таких навантажень техніку часу не було. А будь-який мотор, навіть такий простий, потребує догляду.
За чим не треба слідкувати? Якщо ви візьмете машину, то не будете дивитися, що вона буде їхати у вас? Ні. Солярку заляти, водичку заляти, подивитися, чи масло є. Ну так все, як машина.
Траса для першого етапу перегонів на мотоблоках була підготовлена на швидкоруч. Перша галявина, що потрапила в очі. Траєкторію відгородили стрічкою, що була натягнута між снопами сіна. Учасникам дали можливість проїхати по два кола, аби оцінити маневреність транспортних засобів та, власне, керованість в таких вузьких доріжках на максимальній швидкості. Зважаючи на конструкцію, повертати на мотоблоках і справді завдання не з простих.
Що незручно повертати? От є диференціали. Нажимає сюди, він повертає сюди. Отак я вже ним не поверну нікуди. Якщо я нажав цю сторону, от я повернув сюди його. Що незручно? Зручно.
Всього на перший етап зібралося 7 учасників. Організатори дали їм просте завдання. За 3 кола кожен з них мав показати найкращий час проходження траси. Будь-який дотик до огородження карався штрафом у 10 секунд. Для кількох учасників тренування пройшли недарма, і заради покращення результатів одні вирішили зменшити тиск в шинах, а Руслан навіть подзвонив знайомим, аби ті привезли інакшу гуму. Мовляв, вона краще чіплятиметься за ґрунт.
Я думаю, що годен. На це годен. Я думаю, що зараз побачимо, зараз будуть соревнування та й кінець діло красимо. Туди побачимо. А так, що я можу казати?
Гонка врешті вийшла прикрашена всіма традиційними атрибутами. Обабіч траси глядачі, що підтримували кожного учасника, боротьба до останніх метрів, помилки гонщиків, суддівські суперечки та врешті остаточне рішення. Перед офіційним нагородженням учасники порадували американською версією перегонів. Змагання на прискорення – короткий прямий відрізок, який дозволяв визначити, чий же мотоблок найшвидший. Потому подіум зі снопів сіна та перші призи.
Я думаю, що в цю ідею не вірив до кінця я сам, але ще більше точно не вірили ті люди, до яких я звернувся. Але ви бачите, що сьогодні після перегонів наскільки емоції зашкалювали, і багато людей пообіцяли, що і вони всі прийдуть теж на наступний рік.
Власне, такі безглузді перегони в новинку хіба для українців. Насправді, практика проведення змагань на нестандартній техніці в усьому світі досить розповсюджена. Розваги на кшталт перегонів на тарантасах лише починають приживатися у вітчизняній культурі, а мотоблоки так само мають місце на гоночних трасах Іспанії, наприклад. Так що рости першопрохідцям є куди.
Є певна планка, і я цю планку побачив, коли дивився аналогічні перегони в Іспанії. Правда, там зовсім інші, вони тюнінговані, вони з більшою потужністю, вони в таких спеціальних шлемах, там комбінезони спортивні і так далі. Звичайно, ми не будемо нагадувати класичних гонщиків, які беруть участь. Це має бути класний український аграрій-селянин, який тільки 5 хвилин назад орав город, і зараз він приїхав на ці змагання.
Сенс в цьому є. Дещо незвичним чином, але такі нововведення лише збагатять сільську культуру, запевняють організатори змагання. Якщо досі село асоціюється із кіньми, пасовиськами корів, то у 21 сторіччі має з'явитись вже щось нове. Мотоблоки в певному розумінні поєднують технологічний розвиток із розміреним повсякденням селян. Власне, такі роздуми і стали приводом спробувати провести перегони. Врешті вони відбулися в рамках кантрі-фесту «Дуже Дикий Захід». Поруч із проявами ковбойської культури та індіанської неможливо було не показати вітчизняний колорит.
Якщо із українським сьогоденням все більш-менш зрозуміло, то побут інших учасників фестивалю довелося згадувати. Цьому гостям туристичного комплексу допомагали фахівці своєї справи. Найперше, все відбувалося під музику. Справжній живий кантрі-стиль. За 3 дні фестивалю на сцені встигли побувати більше десятка гуртів. Для них це чудова можливість заявити про себе. Врешті в українському музичному просторі напрямок кантрі поки не надто популярний.
Хто хоче, може приєднатися, потанцювати. Абсолютно всі!
Такий напрямок, він є новий для України в цілому. Цей напрямок прикочував до нас з заходу, з Америки, як відомо. Кон'юнктура ще не складена в Україні на щось подібне, але ми є біля витоків того. І я думаю, що в близькому часі, подібно до того, як то робиться вже в Східній Європі, в Польщі, зокрема, в Чехії, будуть проводитись подібні фестивалі, і інтерес до такої музики буде кожного разу все більше і більше.
Протистояння Дикого Заходу – невід'ємна частка американської історії, ковбої проти індіанців. Звичайно, на фестивалі організатори намагалися уникнути війни та показати іншу сторону тогочасного життя. Хоча представити ковбоїв інакше, аніж з револьверами, все одно неможливо. На фестиваль запросили клуб стрілків, аби ті продемонстрували навики володіння зброєю та навчили всіх бажаючих правильно користуватися барабанними пістолетами.
Какие-то вот особенности именно с ковбойской стрельбы из револьвера, там, как носили правильно, как доставали. Сейчас вот после этого упражнения у нас еще будет очень интересное упражнение. Первый выстрел. Традиционное, ковбойское. Выхватил, выстрелил.
Індіанці більше заглибилися у культуру, традиційні танці біля вогнища, історії, що пояснюють менталітет червоношкірих, і, звичайно, яскраві наряди. Проти револьверів, щоправда, виставили луки та стріли. Не менш смертельна зброя за вогнепальні револьвери. Крім того, майстри свого діла продемонстрували майстерність у метанні сокир та ножів.
Это была чуть ли не главная составляющая этой культуры. Ведь и ковбойский стиль, который мы уже привыкли видеть, знать, ощущать, он во многом, в общем-то, был продиктован той жизнью и той местностью, где это все происходило. И очень многие элементы были просто взаимствованы из индийской культуры.
Все ж варто зазначити, що саме національні розваги викликали найбільше пожвавлення серед гостей туристичного комплексу «Услад». Врешті перегони – дуже азартна річ, а у такому незвичному форматі ще й захопливе дійство. Надалі організатори обіцяють розвивати цей напрямок і наступного разу підготують значно цікавішу трасу і запросять більше учасників. Зважаючи на емоції, після першої гонки назбирати бажаючих буде зовсім нескладно.